Ось я вже з погреба виніс трохи картоплі, бабуся сидить, перебирає, в нас в основному Слов'янка. Хочемо десь, може, в кінці березня посадимо картопельку на моєму маленькому городі, який зву полігон. Бабуся, як? Картопля гарна чи погана?
Нормальна картопля, хороша. Ну, трошки вяленька така. Ну, я от кидаю, щоб лучше, бо як вибирали ми на тому городі, вона вся вже була прив'явша.
Ну, літо було спекотне.
Жара була.
Врожай був не дуже.
На городищі була хороша.
Ось такі ящички складаємо. Ящичків сім, мабуть, ми приготуємо.
Да.
Там на той маленький город буде достатньо.
Да.
Отака картопля.
Да, хай, невелика.
Невелика, Але
хай падає по дві.
Нехай У сажалку.
сажалку. Нам буде хорошо.
Ой, буде всім добре.
Да.
Друзі, готуйтеся всі теж
Готуємося все одно.
<laughs> до робіт на городах.
Казав один чоловік, що хочеш, собираєшся умирать, а хліб паши. Все одно комусь да буде.
Ха-ха.